Я позиціоную себе як художниця з України. Тобто я не орієнтуюсь на смаки глядача. Останні три роки мої роботи пов'язані виключно з ситуацією, яка відбувається в Україні, тобто з російською війною проти України. Художник, навпаки, мусить виховувати а, ці смаки. Ну, це чудово, люди продовжують творити сучасну українську культуру. Творчість – це взагалі, ну, я думаю, ну, це п'ять процентів від того, від ідеї до реалізації. Вона триває в той момент, коли приходить ідея. Мої роботи, вони досить багато говорять окремо від мене. Я обираю безпосередньо робити те, що я можу. Просто я не люблю робити халтуру.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Друзі, усім привіт! Мене звати Марина Клим, це проєкт «Каштан.Інтерв'ю». І ви знаєте, що тут ми запрошуємо цікавих гостей, лідерів громадської думки, щоб поговорити про суспільно важливі теми, про політику дуже часто говоримо. Але сьогодні ми поговоримо про мистецтво. І у нас особлива гостя – це Жанна Кадирова, українська скульпторка та художниця. Жанно, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Дякую, що доєднались до нас. Нехай і так, в такому форматі онлайн, але дуже цікаво з вами поговорити і поспілкуватись. Ви стали першою жінкою, яка отримала Шевченківську премію у візуальному мистецтві. За останні двадцять років ви перша жінка, яка дійсно отримала цю премію. І, і як ви себе почуваєте з приводу цього? Як ви взагалі очікували, не очікували?
Ну, хочу сказати, що в цілому такого роду відзнака, відзнака від держави, в якій я живу і працюю, і в даному, в даний момент представляю а, на міжнародній арені. Я позиціоную себе як художниця з України. І е, останні три роки мої роботи пов'язані виключно з ситуацією, яка відбувається в Україні, тобто з російською війною проти України. І, звичайно, це, це відзначення на державному рівні, ну, це такий символічний момент, ну, хвилюючий момент. А, бо до того я мала різні відзнаки, але ця особлива, однозначно.
Та, ну і дійсно Шевченківська премія – це висока оцінка, та е, ваші роботи часто мають такий глибокий сенс, вони мають символічний зміст і вони відображають процеси самовизначення України, як значиться і в вашій е, виставці «Траєкторія польотів». Але чи буває таке, і взагалі ви стикалися з тим, що ваші ідеї, меседжі, які ви закладаєте у ваші роботи, вони, можливо, не зчитуються ем, глядачами? Як ви до цього ставитесь?
Ну, почнемо з того, що Виставки і художні проєкти – це дуже таке широке загальне поняття. Ну, от, наприклад, є виставки в спеціальних е, інституціях, як музеї, галереї, де йде підготовлений глядач. І, в принципі, цей підготовлений глядач, він вже звик читати концепцію, щоб зрозуміти, про що мова йде в тому чи іншому творі.
Мгм.
А є такі от інтервенції, як, наприклад, останні майже півроку, чим я займаюся, це е, проєкт «Інструменти», який представлений у Львові на вокзалі. Це орган, а, який, труби якого закінчуються уламками розірваних снарядів, якими Росія обстрілювала Київську область.
Мгм.
І от в цьому випадку там взагалі глядач не очікує ніякої зустрічі з мистецтвом. І от мені саме найбільш цікаві такі е, прямі реакції людей. А вони дуже щирі бувають, бувають такі дуже неочікувані, і мені, і мені це додає якогось, ну, якісь нові знання, які я потребую для того, щоб продовжувати працювати. Просто, е, ну, звичайно, люди різні, і в галереях також, і за кордоном. А, ну, була певна втома від пацифістів, які приходили і розповідали «No arms, no war». Ну, звичайно, ми це все проходимо, я думаю, не тільки митці, а й просто звичайні громадяни України.
А була якась найбільш неочікувана реакція на ваші роботи? Пам'ятаєте таку?
Ой, ну, по-перше, робіт дуже багато, виставок дуже багато. Я от не про, не пам'ятаю, ну, просто щоб таке, що неочікувано, ну, ну щось пам'ятаю, ну, не знаю, це дуже загальне питання, я не можу от зараз так швидко згадати це.
Добре.
Ну, просто це, ну, реально там одна паляниця шістдесят виставок зробила, ну, як я можу все пам'ятати? І на деякі я навіть не їжджу на відкриття, ну, бо це просто фізично не можна встигнути. Тому я не відслідковую реакцію. Бачу якийсь фідбек в пресі, я бачу якісь там, ну, щось відзначають, а в принципі те, що комусь щось не сподобалось, ну, можливо, ця інформація до мене не доходить.
Мгм. А що стосується того, от як взагалі, які реакції вас більше мотивують, можливо, працювати? В плані того, що, знаєте, вам цікавіше зачепити за живе або викликати захват, або таку неочікувану, та, от це от якраз «вау!».
Ви знаєте, я, я коли роблю свої роботи, я взагалі не розраховую, що я отримую ту чи іншу реакцію. Я роблю те, що мені цікаво.
І як реагують люди, так, і мені цікаво подивитися вже після того, як це створено. І спочатку в мене питання, чи вдалося мені втілити те, як я задумала, а потім вже я дивлюсь на реакцію людей, і ця реакція людей – це вже щось, ну, як пост, постфактум, що приходить.
Мгм.
Тобто я не орієнтуюсь на смаки глядача.
Розумію.
І я вважаю, що художник не мусить орієнтуватись на смаки глядача. Художник, навпаки, мусить виховувати а, ці смаки, ну, тобто да, показувати щось нове, що люди навіть не могли собі а, уявити, бо ті глядачі, вони з іншої сфери діяльності, і, звичайно, що, ну, хоча також ми всі, ну, наша художня спільнота, ми всі глядачі один одного, і тут теж а, ну, не можна так сказати однозначно, бо, в принципі, у нас досить велика спільнота, і ми коментуємо роботи один одного. І, скоріше, мені цікаві думки професійної спільноти, а не е, людей, які випадково потрапили на виставку. Хоча я за, за цими, е, ну, по можливості, за цими е, відгуками теж слідкую. Ну, от, і вокзал львівський, звичайно, рекордсмен
Мгм.
у цьому.
Ви зазначали колись, що не працюєте прям безпосередньо з темою фемінізму, та, але підтримуєте рух за рівність. І стали жінкою-лауреаткою вперше за двадцять років. Як, е, ви бачите роль жінки сьогодні, української саме, та, в сучасному мистецтві, і кого з українських жінок-мисткинь могли б ще назвати поруч із собою?
Ну, прям так поруч із собою, ну, не знаю, ну, просто не вистачить ефіру, коли я почну всіх перелічувати. У мене дуже багато колег.
Ну, бо просто я чому питаю? Тому що ваше ім'я, воно на слуху, та? А мало знають таких українських мисткинь. Хотілося, щоб їх знали більше.
Тільки но закінчилась виставка групи РЕП в Національному художньому музеї. Це от мої колеги, з якими я працювала а, ну, майже десять, більше десяти років. І а, у нас в колективі два чоловіка і четверо жінок було.
Мгм.
Тобто, все ж таки, культурна спільнота – це певна бульбашка, яка більш до ідеального суспільства. Там все ж таки існує гендерна рівність і, ну, я думаю, жінки-художниці мають в певній мірі подібні можливості, як і чоловіки-художники. Головне – мати ідеї і мати бажання їх реалізовувати. Тому, ну, от я би зазначила художниці з групи РЕП. Вони теж всі добре відомі. Просто хто де живе, хтось живе за кордоном і більш відомий там.
Це тому, що я живу в Україні, ну, і, і тут також мешкає дуже багато талановитих художниць.
А в яких
І я вже можу сказати, що я вже, ну, таке доросле покоління митців, а з'являються нові імена, і це, ну, це чудово, люди продовжують творити сучасну українську культуру.
Е, у скількох містах зараз ваші виставки працюють? Не рахували?
Ой, не рахувала, бо є е, постійні колекції музейні, в яких е, ну, от, е, експозиція не міняється. Ну, я думаю, десь мінімум п'ять.
Мгм. В різних містах Європи, так?
Так.
А участь у таких численних міжнародних виставках, вона якось впливає на ваше сприйняття, о, ситуації в Україні, взагалі, культурних відмінностей?
Ну, я вже е, працюю як художниця двадцять років, і я досить вже звикла до того, що я багато переміщуюсь по світу і, і бачу ці культурні відмінності. І, ну, це нормально, ні, ми не маємо бути однаковими, це нормальний процес, це нічого дивного в цьому я не бачу.
А як, знаєте, от теж, е, цікавий момент, можливо, знову ж таки, людям, для яких, для яких більше вони там знаходяться в суспільстві, в політиці та в таких темах соціальних, завжди є певні стереотипи, які стосуються художниць, мисткинь. Е, от ніби як розпочинається ваш день, знаєте? Бо уява одразу малює картинку, де такий, ем, ранок, е, прозорі ж якісь штори, з цигаркою в зубах, в такій сорочці, як...
Я вам просто розповім, як сьогодні почався мій день. Я приїхала з Запоріжжя на потязі рано вранці на вокзал.
Давай.
Мені дуже хотілося спати, прийшлось виходити. Так що, ну, художники – це теж люди. І е, ну, стереотипи про музи – це, можливо, про двадцяте сторіччя чи про дев'ятнадцяте. Я давно працюю з командою, і, ну, от те, щоб залишитись в майстерні з музою наодинці, в мене такого просто не буває. У мене деякі проєкти, які, ну, колектив включає там десять людей і більше.
А чи є якісь, е, такі ритуали у вас перед початком роботи, без чого не можете налаштуватися?
Ну, якщо я вдома, я п'ю зелений чай зранку, якщо я вдома. <laughs> Ритуал. А ввечері, якщо є привід, п'ю вино. <laughs> Да, от тут уже схоже на цей, а, як його, стереотип про художників, <laughs> що це богема.
Е, ну, є таке щось, без чого ви не можете налаштуватись на роботу? У вас взагалі бувають такі творчі якісь кризи? Чи все-таки творчість – це, ну, як мускул, та, певний, як с-, от треба просто дисциплінувати себе?
Ну, просто е, справа творчість, е, це взагалі, ну, я думаю, ну, це п'ять процентів від того, а, від ідеї до реалізації. Оця сама творчість, про яку ви кажете, вона триває В той момент, коли приходить ідея, і ти робиш, наприклад, ескіз, а потім дев'яносто п'ять відсотків це організувати, щоб ця ідея втілилась.
Мгм.
Знайти кошти на матеріали, організувати команду, все привезти, там, якщо там це щось велике, організувати місце роботи. А потім, якщо це там треба має поїхати за кордон, оформити документи, щоб вона поїхала за кордон. Звичайно, це не все робиться моїми руками, але це все я мушу проконтролювати. І оця от кухня, вона займає дев'яносто п'ять відсотків.
Технічна така, та, робота більш?
Технічна, бо мої роботи, вони не є оця майстерність намалювати щось з натури. Я це вмію, ну, в певній мірі я маю скіли малювання, бо я закінчила академічну школу художню. І я вмію зліпити, намалювати, але мені, як сучасній художниці, це не потрібно. Бо я вважаю, що в сучасному мистецтві першочергова ідея і втілення її ти вже шукаєш, який, ну, найкращий спосіб, найкращий матеріал, щоб втілити цю ідею. А там, якщо я, наприклад, не вмію різати там на лазерному станку, а хтось вміє, звичайно, я не, не піду в П Т У і вчитися оброблянню на лазерному станку, а просто замовлю деталі, яка мені необхідна.
Мгм.
Ну, це вже сучасне мистецтво, це вже, я ж кажу, муза тут так, не час, ну, не постійний мешканець майстерні.
Мгм. Ясно. Скажіть, е, про ваші відносини з публічністю взагалі. Ви любите увагу до себе?
Ой, ну, в певній мірі люблю, тому що вона має е, якісь е, ну, бонуси для мене. Коли є увага, це означає, є довіра, і це означає, що наступні мої проекти будуть підтримані. Я дуже прагматично дивлюсь на ці речі. А в цілому, ну, є якісь сенси, які я хочу там донести, але я вважаю, що м- м- мої роботи, вони досить багато говорять окремо від мене, коли це гарно зроблена виставка, вона так само комунікує з глядачем навіть краще, ніж то, як я словами говорю. Тому ну, я, я не фіксуюсь на увазі.
Ну, зазвичай це, знову ж таки, можливо, стереотип. Ви бачите, сьогодні вирішили міфи побороти з вами. Е, зазвичай митці, вони, ну, якось, знову ж таки, сприймаються достатньо суворими такими, драматичними, песимістичними. А у вас, ну, таке з'являється враження, що ви завжди в доброму гуморі. Це правда? Вам бу-, ля-, легко бути відкритою у спілкуванні?
А я, в мене просто це вже, знаєте, двадцять років тренувань. Ем, я спокійно себе відчуваю перед камерою, спокійно відчуваю спілкування з людьми, які хочуть мене щось запитати. Для м-, ну, для мене це не є якимсь там моментом, до якого треба готуватись. І а, ну, просто по своїй натурі я відкрита людина. Ну, я так само спілкуюсь з людьми з інших сфер. І, ну, це не те, що там а, я намагаюсь бути доброю, веселою журналістом. Це не так, це просто нормальний мій стан. А взагалі в депресію не, не, не дають уходити кількість проєктів, просто я ну, от планую своє життя від проєкту до проєкту. І таким чином просто ти не встигаєш одне доробити, іноді це дуже важко. Ну, із-за накладок, те, що... А, але все одно це тримає тебе в тонусі і немає часу фіксуватись на якихось е, е, поганих новинах, на які ти не можеш вплинути. Я обираю безпосередньо робити те, що я можу. І це мене...
Ну, та. Але ж фоном, фоном це все одно є. І зараз якийсь, я багато чую від різних людей, що от як, мабуть, ніколи в попередні роки, початок року, от зараз якийсь такий дуже важкий період саме для внутрішнього стану. Це третій стереотип, обіцяю, останній, що, е, митці, вони такі, ну, дуже рефлексуючі, та, що вони часто можуть впадати в якісь депресивні стани. У вас таке з вами не стається?
Ну, слухайте, митці, в першу чергу, це люди, а люди, вони різні.
Ну, творчі люди, вибачте, це
Ну, творчі люди теж різні.
категорія.
Ну, ну якби, ну, хтось продовжує, хтось не може. Ну, це так само, у когось є апетит, у когось нема. Ну, просто, ну, це дуже узагальнено. Ну, в першу чергу, митці – це люди. А у людей буває поганий настрій, у людей буває е, хороший настрій, хтось вийшло сонечко, настрій покращився. Ну, і це просто якби фізіологічний вплив обставин. Да, погані новини прочитали, настрій погіршився. Ну, це так само, як і у журналістів, я думаю. Ну, просто одні більш депресивні, другі менш депресивні.
Добре.
Ну, я не можу за всіх відповідати. Я вам просто можу сказати а, зі свого боку. От вам, я вам...
Ну так, ми ж, я ж про вас і питаю. Я ж про вас і запитую.
Ну, от я, я і відповідаю, що, ну, якби теж, ну, сьогодні був такий ранок, завтра буде ранок в Києві з зеленим чаєм. <laughs> Сподіваюсь, якщо дрон не прилетить.
Ваше дитинство пройшло у Броварах, та, наскільки я, е, знаю?
Ну, до одинадцяти років.
А далі ви жили у Києві?
Я вчилася в художній школі і жила в інтернаті.
Е, і як от з-, й-, можуть бути такі якісь основні м-, ем, аспекти, не знаю, як моменти, та, за що ви любите Київ? От основні.
Ну, я зараз в ньому живу, моє свідоме життя пройшло в Києві. Я люблю за те, що це моє рідне місто.
Та, але от що одразу...
І Бровари моє рідне місто, і Київ, ну вони настільки поруч, що, ну, звичайно, їх відокремлюю. Зараз мама в мене живе в Броварах, я їжджу в Бровари іноді провідати. А в цілому все моє життя, всі мої друзі, не всі, ну більшість моїх друзів а, і колег, вони базуються в Києві.
Та-та, я просто питаю про те, що для вас Київ, тобто які місця або спогади, або якісь моменти.
Ну, це життя. Київ – це життя, це місто. Я дуже добре знаю Київ, знаю, як він змінювався, щось відбувалось на моїх очах. Там, ну от, якби починаючи з школьних років, і це різні райони, бо я жила постійно на зйомних квартирах і постійно переїжджала, тому я Київ знаю дуже добре.
Е,
Дуже люблю Київ і вважаю, що він унікальний. От пам'ятаю, із таких моментів, коли я тільки почала їздити за кордон, я побачила інші столиці, інші міста і подумала, ого, який класний Київ все ж таки, ну що Київ унікальний цією величезною рікою, Труханів острів, ці схили, парки. Це справді, коли е, з'явилось з чим порівняти, ну, я б поставила Києву високий бал.
<laughs> Скажіть, е, війна змінила, як ви думаєте, роль художника, митця у суспільстві взагалі? І як, якщо змінила?
А, ну, знову ж таки, митець, який займається темою війни, і митець, який не займається темою війни. Є різні митці.
Ну, ви займаєтесь.
Є митці, які... А?
Ви займаєтесь, ну, ми говоримо про вас.
Так, так. Ну, якщо казати про мене особисто, я за останні три роки я взагалі не зробила а, жодної роботи, яка б не стосувалась того, що відбувається в Україні. І, і це якби і мій досвід як біженця, біженки на Західну Україну я виїжджала, і також це досвід, ну, життя в столиці, ну і взагалі життя тут і зараз з таких умов. Ну і багато було також подорожей і на Схід, і на Херсонщину. Ну, звичайно, моя творчість повністю була переформатована під Ну, навіть не можу сказати, що це ціль, ну, ну, бажання донести інформацію людям, правдиву інформацію того, що тут відбувається.
Який, можливо, такий найцінніший урок ви отримали за свою, е, мистецьку кар'єру? Чи є такий?
Ой, слухайте, теж складно мені відповісти, бо це щось таке загальне, ну, не знаю, ну просто а, е, робити, старатися, і тоді все виходить.
У вас є для себе якийсь наступний такий великий прорив в плані от в зробити ще наступний крок в українському мистецтві, коли ви думаєте про це, то що це?
Я не думаю про, про кроки, я думаю про наступні проекти. Наступна в мене виставка в Парижі, яка відкривається двадцять сьомого березня. Це теж досить велика виставка персональна, і мені просто треба вирішити купу нагальних питань, щоб ця виставка виглядала класно. І мене не цікавить, буде це проривом французьким чи українським. Мені цікаво, щоб воно мене влаштовувало, бо в мене вже є певні, ну, якби, планки за двадцять років моєї діяльності, ну, нижче яких я не хочу спускатись, тоді мені боляче. І от щоб це не сталося, мені треба зараз дуже добре попрацювати, бо часу мало.
Ну, тобто ви більше...
А то, як від, на то відреагує преса, зайде їм чи не зайде, це вже потім, коли воно, коли воно зайде мені, тоді я послухаю, чи зайшло воно іншим.
А ви завжди мали такий от, такий, е, раціональний, прям прагматичний підхід, та?
Ну, тобто я орієнтуюсь в цих питаннях на себе.
Транслюєте такий?
Ну, прагматично. Просто я не люблю робити халтуру. Ну, якщо це прагматично, то да, давайте так. Тобто мені треба, щоб було класно, щоб мене в першу чергу задовольнило. Але із-за того, що в мене великий досвід, я багато чого бачила і, і ну, розумію, як я хочу. Але іноді щось від мене не залежить. І от мені треба так все організувати і проконтролювати, щоб ті речі, які від мене не залежать, а залежать від інших, ну, щоб всі це зробили в, в кращому віді.
Ну і наостанок, Жанно, е, хотілося б запитати вас, знову ж таки, можливо, ви сприймете це як такий загальний момент, але зрозумійте правильно, хочеться іноді побачити світ вашими очима в плані людини, яка отак бачить, так? І якщо уявити, що у вас є можливість створити масштабну інсталяцію взагалі у будь-якому куточку світу, де б ви це зробили і що б це було?
Ну, от <laughs> ви правильно сказали це. Просто, знаєте, знову ж таки, к темі, що я не люблю халтурити. Масштабні інсталяції, вони отак за одну хвилину, ну, за, за секунду, ну, я вам її не видам. Мені треба що? Мені треба огляд місця.
Потім подумати, що, яка була історія у цього місця. Потім подумати, як можу я сучасність поєднати з цим місцем. Потім я маю подумати, вигадати все ж таки якусь ідею, і потім вже, ну, хоча б накреслити якийсь ескіз. А отак просто аби де, аби що, ну, я працюю з контекстом. Я і матеріали, які я використовую, вони теж мають якусь концепцію. Тобто це, сучасне мистецтво – це не просто візуальна якась велика штука. Це в першу чергу сенси. І щоб створити щось, ну, небезсмисленне, то мають бути прив'язки до місця. І от, наприклад, зараз в мене великий проєкт в Хельсінкі. Helsinki Art Commission, тобто місто Хельсінкі, дало мені можливість реалізувати проєкт. Спочатку фокус був на екологію, а по ітогу я роблю про Каховську дамбу. І вони мені запропонували, от комісія двадцять п'ятого року була запропонована мені більше року тому. І ми почали розробляти і думати. Отак от працюють професійні інституції.
Мгм.
Тобто ніхто не каже, давай завтра велику інсталяцію. Тобто ми їздили, я їздила на site visit туди, я їм запропонувала тему, тому я от зараз повернулася з Запоріжжя, це також пов'язано з тим, що я працюю там на, ну, на території бившого Каховського водосховища.
Мгм.
А, і це багато дуже підготовчих моментів, щоб щось зробити цікаве, знакове, треба в першу чергу зібрати інформацію, обробити її, а потім надати їй художню форму. Або паралельно робити ці процеси. От я продовжую, до речі, збирати інформацію. І те, що у нас, у нас буде презентація аж у серпні дві тисячі двадцять п'ятого, буде в Хельсінкі і буде в Запоріжжі. Ми такий телемост зробимо, і паралельно у нас ще буде дискусія екологів, і фінських, і українських. Тобто сучасне мистецтво – це не про живопис, олією з музею е, поруч.
Ну, виходить, це сьогодні про користь, та?
Це трошки інше.
Можна сказати про те, що, е, зараз мистецтво намагається теж максимально бути корисним для того, щоб, ну, може буде звучати гучно, так, але досягати нашої перемоги.
Е, мені здається, корисним, да, ну, це в сенсі доносити інформацію правдиву. Бо а, все ж таки мова мистецтва – це інша мова, яку ще люди продовжують сприймати. І якщо це якісно і талановито зроблений якийсь проєкт, то він торкає людей трошки на іншому рівні. І вони починають розуміти, починають відчувати емпатію і так далі. Але знову ж таки, всі люди різні, ну, але щось дає, щось вдається.
Дуже багато вдається. Ми ще раз вітаємо вас із Шевченківською премією і дякуємо, дякуємо вам за те, що ви долучились і поспілкувались з нами і з нашими глядачами Каштан Ньюс і Каштан Інтерв'ю.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую вам всім, гарного вечора.
Да, до побачення. Друзі, це була Жанна Кадирова, українська мисткиня, українська художниця і скульпторка. А ми побачимось з вами у наступних випусках. Всім па-па!
Говорить Київ. Київ.